Наша група військових лікарів, яка відкомандирована на дану базу, це база лікарні швидкої допомоги, має наступні задачі. Це прийняття, надання кваліфікованої медичної допомоги пораненим і травмованим, які поступають із зони АТО і які знаходяться в постійних пунктах дислокації, ну, в даному секторі. Крім цього, до нас везуть гострі захворювання. Так як наша група найбільш спеціалізована, тут у нас є і травматолог, і хірург, і торакальний хірург, і судинний хірург, і нейрохірург, анестезіолог. Ми вважаємося якби саме кваліфікованою групою. Наша група забезпечується безпосередньо з аптеки нашого військового мобільного госпіталя. Ми подаємо заявки, то що нам треба, і по можливості нам майже все, ну, дають. Часто от начмед дзвонить, каже, поїхали за пораненим. Але його ще хлопці навіть не забрали з позиції, і це буває там 30-40 хвилин. Буває, зразу привезли, і от майте, і ми тоді вже на місці розбираємося. Звісно.
А яка от послідовність дій? От прибуває хворий, ну, поранений, і що ви з ним?
Ну, моментально огляд, потім далі, якщо хворий нестабільний, шоковий, таке поняття, то він подається в операційну, де починаються реанімаційні заходи зразу, ну, якщо треба операція якась. А якщо, наприклад, він не потребує операції, то він зразу в відділення реанімації. Якщо хворий стабільний, він обстежується і далі по ситуації діється.